Сьогодні був мій перший досвід використання речей фірми DexShell, мембранних. Мені дуже сподобалось, так? Одну шапку взяв для себе, іншу шапку для дівчини, шкарпетки для себе, дві пари, також для дівчини, ще дозамовлю, так, ще, ще не взяв, не встиг. Рукавиці взяв ось такі і вирішив потестити, бо всі люди чомусь нахвалюють цю мембрану, кажуть, що мембранний е, одяг – це дуже класна тема, і я не втримався і вирішив спробувати, і, звісно, всім своїм глядачам на каналі показати. Це MY CAMPING, звуть мене Кирило. Як завжди, всім привіт. У мене все про туризм і про кемпінг. І дуже багато оглядів туристичного спорядження, а зараз от ще і за DexShell взявся за речі. Це перше відео на каналі, до цього речей не було, одягу не було. Але, як завжди, за моїм промокодом можна придбати цей одяг де хочете. В магазині Фонарик точка ю а, в різних інших магазинах. Переходьте, дивіться, в описі під відео дуже багато всього. Не так, як у інших людей, а набагато більше. Тому переходьте і зацініть. Роботи дуже багато, на це, на все витрачено. Тому думаю, що вам дійсно буде цікаво. Посилань багато, в шапках профілю все можете знайти. І промокоди, знижки на походи в гори, і на сублімовану їжу, на сушену їжу, на туристичні всілякі сублімати, походну їжу і так далі, і так далі. Також походи в гори, походи річками, водні походи на каяках, на сапах, на байдарках і так далі. З Мариною Бурчак можете сходити, отримати задоволення, приготувати стейк на камінні біля річки з Денисом з Travel Wolves. Він вам там покаже якісь... А після авіакатастрофи, там після Другої світової війни, там десь якісь, не знаю, літаки якісь по Карпатам лежать. Він вас відведе, все вам покаже, всю красу. Також з кулуар можете на Еверест піднятись, наприклад, якщо вам буде цікаво. Або з ними взагалі можна куди хочете, в будь-яку країну світу і отримати задоволення. А з моїм промокодом буде знижка. Тому переходьте, гляньте. Можливо, щось буде для вас цікаво. Ось так. Бережіть, будь ласка, себе, і це найголовніше. Користуйтесь класними речами, якісними, пробуйте щось новеньке. Ось як я, наприклад, з DexShell буду тестувати, дивитись, що воно таке, чи вартує, не вартує своїх грошей, і обов'язково з часом зніму відео, де зможу з вами поділитись, чи сподобалось, не сподобалось. Повне відео вже на каналі. Дякую.